Шипи. Опа. Нічого собі. Я думала, вони боятись будуть, Джесі. Джеська, не трогай.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Слава Богу.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Джеся, ти обережно. Нічого собі. Оце тігр. Бачили? Це жесть, звісно. Це великий білик. А ну. Джесь, Джеся, Джесь. Покажись, яка ти гарна. Покажись, моя куколка. Дин-дин-дин. Все. Джесі, Джесі. Ну ці, звісно. Я думала, вони будуть боятись. Ми так стараємося її рідко випускати. Ну, надо таке, а. Ой.